Всім доброї години. Перед вами новостворена сім'я. На чолі з золотистим самчиком Вогник. Дав я йому трішки самок, одинадцять штук. Воду дав за три місяці вперше, бо бачу, що він трішки вже такий грязненький. <clears throat> Значить, запитання, яке було нещодавно в коментарях, скільки давати самок на одного самця. По даній сім'ї відповідь я вам дам через сто тридцять днів, не раніше. Що по самцю, що по самкам. А от е, зазвичай дається на одного молодого самця чотири-п'ять самок. Молодий десь до одного року, скажімо так. Туди далі вже можна більшу кількість. Але е, є два варіанти. Перший. Е, перший. Дивіться. десять самок, наприклад, у вольєрі, покриті одним самцем чужої крові. Е, момент покривання самцем може бути різний. Це може бути на протязі двадцяти п'яти днів. Ну, тому що в одної самки вчора була охота, закінчилась, а в іншої сьогодні почалась. Тобто, знову ж таки, все, що була вчора, закінчення охоти, вона і вона буде орієнтовно через там двадцять два двадцять сім днів буде. Відповідно, і щеніння буде уже через двадцять днів різниця. А може бути й тридцять. Тому що такий звір, як нутрія, носить е, дитинчат аж сто двадцять сім — сто тридцять сім днів. І якщо це буде одна сто двадцять сім, а інша сто тридцять сім, тобто іще десять додати до тих двадцяти, відповідно, у нас вже є різниця в тридцять днів. Чи це дві самки, чи це десять самок. Інтервал розрив у щенінні може бути саме таким. Крайнє відео, хто дивиться, хто підписник мого каналу, ви, я думаю, бачили, що буває таке, що шість самок за п'ять днів можуть ощенитися, буває таке, що дві самки через місяць, одна від одної різниця. Ну, буває різне. Стосовно до кількості народжених нутринят від одного самця на велику кількість самок, якщо це. Ну, от оцю відповідь ми з вами отримаємо, дасть Бог, Тільки після того, як ощеняться всі ці самки. Чи це буде два-три від кожної, чи це буде шість-сім, чи, дасть Бог, можливо, більше. Відповідь ми отримаємо тільки по закінченню. Як ощениться крайня самочка, от тоді ми зробимо з вами відповідь. І ця відповідь буде стосуватись тільки оцього самця і цих одинадцяти самок. Тут є. Зараз я вам покажу інші сім'ї, які були сформовані в січні місяці і на початок травня, кінець останнє число квітня, початок травня відбудеться велике щеніння. Зараз ми перейдемо до інших сімей. Це, до речі, рідні брати, як бачите, тих самок, які зараз з золотистим самцем. Так, тут є сімейка. сорок днів як сформована. Один самець срібло і з ним чотири самки. Як бачите, вони вже сплять всі разом. Тут вже все добре. Так, у нас тут крики, писки, шум і гам. Але тут не наливають по сто грам. Тут самець біленький, молоденький, залицяється до срібло самочок. Срібло таке, вибрав темно, темне срібло, без коричневих волосочків, шерстиночок. До-до-до-до-до, молодець. Хто в домі хазяїн? А, треба забрати у них все. І зробити собі гніздо. Орел ти мій, сокіл ти мій. Так, цю сім'ю я вам показував, також новостворена. Тут один самець і чотири самки було, але подзвонила хороша людина з деокупованої території. Я не зміг відмовити, тому що трішки ми вже знайомі по інтернету. І так як людина раніше тримала звіра, вимушена була його вивезти. Тепер знову люди повертаються в свої домівки, з чим я вітаю. І найближчим часом ми маємо надію, що так буде з іншими людьми, які виїхали. По-іншому бути не може. Отже, я сюди додав ще дві самки, і тут одного самця шість самочок. Це на замовлення, ця сім'я піде в інше господарство. Тут є. Так, це от три самочки, якщо пам'ятаєте. Ці самочки покриті. Покриті від самця, якого я вам щойно показував. Я їх відсадив, сорок днів пройшло, я бачу, вони вже всі разом сплять, вже в них все нормально. Тому е- і сосочки такі злегка вже стають більшими, але все одно. Я відсадив, чисто орієнтуючись на свою інтуїцію. І тут у нас сімейка. Не бачу, щоб якась самочка йшла поки що на контакт. Ну, у всякому випадку, при мені вони соромляться це робити. От біленький файний самець, молоденький. І з ним шість Нічим не гірших файних самок. Є. Так, і ще одна тут сім'я молода. От вона, самець бурий. І я йому дав небагато, три самочки. Є. Далі, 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 далі. Це, ще покажу всіх самок. Це ті самки, які були з самцем вогником золотисті, золотистим. Так, от їхні дітлахи. Скоріш за все, так як вони були з самцем першу і другу охоту, дві з них, інші дві одну лише статеву охоту були, тому не знаю. Я вже вирішив не чекати, так як у мене самець, е, я вважаю, доволі таки хороший, і на нього чекає доволі таки хороших десять самок, а тут одна е, чи дві, знаєте, таке, п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, була в охоті, можливо, ні. Тобто місяць годувати десять самок молодих. Я вирішив, що це буде трішки неправильно. Хай воно вже все працює на себе. Майже всю водичку вибрехали. Ще татко буде ганять всіх. Домагатись. <clears throat> Вода грязна. Також треба вилити. Хвіст нарешті став схожим на хвіст. Бо там був такий чорний дрючок незрозумілий. Ну нічого, ще якось разочок треба теплої води. Відразу скажу, теплу воду наливав, тому що зараз близько нуля. Так, є, по цих сім'ях все вам показав. На цьому відео буду завершувати. Як бачите, по тому, що я зараз сформував сім'ї, я вірю в З С У, вірю в Бога і вірю в народ України. Єдиний, цілий, міцний, розумний. Ну, вже треба, щоб і вдачливий був. Мудрості, як завжди, міцного всім здоров'я. Всім дякую за увагу і будьте здорові. Слава Україні!